Схеми дослідили, як активи холдингу «Юнігран» у Житомирській області попри санкції Ер Ен Бе О перейшли до приватного власника. Бізнес російського бізнесмена в Україні Ігоря Наумця вартістю один мільярд гривень, попри дію санкцій Ер Ен Бе О та арешти, перейшов до нового приватного власника в обхід держави, яка не проконтролювала збереженість заблокованих активів та за півтора року не скористалась механізмом конфіскації бізнесу санкціонованого бізнесмена із громадянством Ер Еф. Про це йдеться в розслідуванні схем Радіо Свобода. Мова про численні активи холдингу Наумця «Юнігран», який видобуває корисні копалини з кар'єрів на Житомирщині та виготовляє тротуарну плитку. Це виробничі комплекси, техніка, сотні вагонів, сотні гектарів землі. Як з'ясували журналісти, новим приватним власником цих активів став броварський бізнесмен Сергій Шапран, пов'язаний із колишнім прокурором Києва, а нині очільником Одещини Олегом Кіпером. Діяльність холдингу «Юнігран» потрапила у фокус уваги правоохоронців ще влітку дві тисячі двадцять другого, через що активи холдингу були арештовані. А навесні дві тисячі двадцять третього року проти його власника, громадянина Ер Еф Ігоря Наумця, були введені санкції Ер Ен Бе О. Перехід активів до інших приватних рук замість конфіскації на користь держави став можливим завдяки тому, що суддя Печерського районного суду Києва Сергій Вовк в порушення юрисдикції зняв із них арешт, а прокурор в останній момент відмовився від своєї ж апеляції на це рішення, а також через відсутність покарання за обхід санкцій в українському законодавстві. У коментарі журналістам підсанкційний бізнесмен Ігор Наумець підтвердив, що Сергій Шапран обіцяв йому вирішити його проблеми з бізнесом в обмін на частку п'ятдесят відсотків, але зрештою нібито рейдернув увесь бізнес. А сам Шапран заявив схемам, що всі угоди, які він укладав, є законними. І як йдеться у розслідуванні влітку дві тисячі двадцять другого, Де Бе Ер у супроводі Ес Бе У та за процесуального керівництва О Ге Пе відкрили кримінальну справу відносно холдингу «Юнігран» за низкою статей – від фінансування тероризму та створення терористичної групи до ухилення від сплати податків. За версією правоохоронців, компанія, якою керував впливовий російський бізнесмен, займалась незаконним видобутком з українських надр у промислових масштабах, а свої мільйонні прибутки направляла на фінансування повномасштабної агресії Ер Еф та на матеріальне забезпечення окупаційних адміністрацій в Криму та на сході України. Навесні дві тисячі двадцять третього року були введені санкції проти засновника «Юніграну» Ігоря Наумця, його радниці, громадянки Британії Олени Калпи, на яку намагалися переписати активи Наумця після відкриття кримінальної справи, а також проти низки кіпрських фірм, які володіють українськими компаніями холдингу.
Ігор Наумець, йдеться у розслідуванні, отримав громадянство Росії у дві тисячі першому році, а у дві тисячі чотирнадцятому по досягненню сорокап'ятиріччя оновив паспорт. Сам бізнесмен стверджує, що російського паспорта у нього немає, але дійсність документа підтверджують дані з державного порталу Р Ф Госуслуги, а також витяги щодо власності в іноземних компаніях, де значиться його російське громадянство. Як з'ясували журналісти, холдинг вивозив видобуті в Україні копалини в Росію до кінця грудня дві тисячі двадцять першого року. Частина фірм Наумця в Росії вже ліквідована, але станом на зараз там продовжують працювати чотири компанії, пов'язані з його родиною або наближеним до нього людьми. Три фірми займаються торгівлею будматеріалами, привезенням вантажів та управлінням нерухомістю. Четверта – це приватна клініка в Московській області, якою керує донька Наумця. Всі фірми сплачують податки, звісно, що в бюджет Р Ф. Загалом за дві тисячі двадцять другий рік та частково дві тисячі двадцять третій заплатили п'ятнадцять мільйонів рублів, понад сто тисяч доларів. Схеми дослідили, що два запобіжники, запроваджені українською владою, арешти та санкції, не спрацювали. Адже у підсумку активи бізнесмена з паспортом Р Ф на мільярд гривень отримала не держава, а новий приватний власник. У кримінальній справі, в межах якої прокурори наголошували на можливій подальшій конфіскації активів, за рішенням судді Печерського суду Сергія Вовка був знятий арешт з майна, а Офіс генпрокурора відмовився від своєї ж апеляції на це рішення. В О Г П на прохання Схем пояснити такі дії поки що не відповіли. І на початку дві тисячі двадцять четвертого року, через місяць після зняття арешту, частина майна, земельні ділянки, комплекс будівель, спецтехніка, вагони за заниженою вартістю через ланцюжок фірм перейшла у власність структур Сергія Шапрана. Схеми з'ясували, що задля виведення активів Шапран та один з менеджерів частини компанії Наумця Володимир Соцков створили три нові фірми – Юнісервіс, Юнілюкс та Юністоун Плент. Ці компанії, у свою чергу, придбали активи Юніграну у фірм-посередників Мартен Люкс та Енкрос. У розслідуванні журналісти дослідили зв'язки броварського бізнесмена Сергія Шапрана із Олегом Кіпером, нинішнім головою Одеської обласної військової адміністрації, який до весни дві тисячі двадцять третього року був головним прокурором Києва. Цей зв'язок простежується через бізнес-партнера Шапрана, екс-депутата Одеської обласної ради Володимира Осіпова, який також фігурує у історії з активами Наумця, і який, згідно з даними застосунку GetContact, в деяких телефонах підписаний як кум Кіпера. Його прізвище також прямо згадується в декларації високопосадовця за дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Кіпер задекларував, що його дружина позичила у матері Осіпова двадцять п'ять мільйонів гривень. Журналісти звернули увагу, що першою адресою реєстрації усіх трьох нових фірм Шапрана та Соцкова стала будівля в центрі Києва, яка фігурувала у ЗМІ як об'єкт рейдерського захоплення Сергієм Шапраном за сприяння Олега Кіпера. Ця ж будівля та комплекс по виробництву плитки на Житомирщині, який перейшов до Шапрана, став заставою для кредитів фірми «Нотел», пов'язаний з Володимиром Осіповим. Українські посадовці на чолі з президентом Володимиром Зеленським неодноразово заявляли про намір конфіскувати активи російських бізнесменів та їхніх пособників на користь держави для поповнення бюджету під час повномасштабної війни. У Центрі протидії корупції повідомляли, що після двадцять четвертого лютого Україна конфіскувала російські активи щонайменше на п'ятнадцять мільярдів гривень. Серед них майно Олега Дерипаски, Аркадія Ротенберга, Євгена Гінера, Володимира Євтушенкова, В'ячеслава Богуслаєва, Євгена Балицького, Володимира Сальдо, Віктора Януковича та ще десятків підсанкційних осіб.